Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Алхімік». Автор Пауло Коельйо. Роман починається з передмови, в якій автор попереджає, що сам роман вигаданий і має символічне значення. Далі він повідомляє, що сам довгий час займався алхімією, але його пошуки зайшли в глухий кут, поки він не зустрів одну людину, яка пояснила йому, у якому напрямку треба рухатись і що він робив неправильно. Юнака, головного героя, звали Сантьяго. Він пас овець і загнав їх переночувати у напівзруйновану церкву. Сам теж спав, розстеливши куртку на підлозі. Йому вдруге приснився один і той же сон, який він знову не додивився до кінця. Він почав будити овець, із якими вже відчував зв'язок, і думав про дівчину. Рівно рік тому він продав шерсть одному торговцеві і, поки чекав черги, познайомився з його донькою. Торговець сказав знову прийти через рік, і ось залишилося чотири дні. А поки він, пастух, гнав у холодний ранок овець і хотів одягнутися тепліше, у голову прийшли спогади з дитинства. Він навчався в семінарії, але захотів подорожувати і з благословення батька став пастухом. Зайшовши в найближче місто, Сантьяго відправився до старої, яка вміла тлумачити сни, і розповів їй свій сон. Йому снилося, що дитина підійшла до нього на пасовищі і перенесла до єгипетських пірамід. «Тут ти знайдеш скарб», – сказала дитина. Стара взялася розтлумачувати сон за десяту частину знайденого майбутнього скарбу і сказала, що треба їхати в Єгипет до пірамід. Сантьяго був роздратований, бо нічого нового не почув. Вийшовши від старої, він відправився на площу, де, сівши на лавці, став читати книгу, яку нещодавно виміняв на іншу. Овець він залишив у друга при вході в місто. Книга йому здалась нудною, але його відволік якийсь старий, що сів поруч. Він старанно намагався заговорити з Сантьяго. Нарешті вони розговорилися, і старий представився царем Махсихседеком і повідав Сантьяго історію всього його життя. Він сказав, що треба слідувати своїм шляхом, і пообіцяв порадити, як дістатися до скарбу за десяту частину овець, після чого втік. Сантьяго довго бродив вулицями, розмірковуючи над тим, що сталося.
На наступний день він пригнав кілька овець, а інших продав другу. Старий сказав, що треба йти до Єгипту, до пірамід, і знову нічого нового. А в дорозі допомагатимуть знаки і два камені, який старий подарував юнакові. А потім розповів повчальну історію і зник з вівцями. А Сантьяго попрямував до Африки. У маленькому кафе на африканському узбережжі всі говорили по-арабськи, що завдавало незручності. Нарешті знайшовся один місцевий і заговорив іспанською. Він пообіцяв Сантьяго дістатися до пірамід і, незважаючи на сердитого господаря крамниці, пішов за новим провідником. Вони пішли на ринок, при цьому провідник забрав усі гроші Сантьяго, сказавши, що треба купити тварин і провізію. На ринку він і зник разом з грошима. Сантьяго залишився один у чужій країні і без грошей, і хотів уже повертатися, але не знав як. До того ж, камінь, даний старим, вказував на необхідність продовжувати подорож. Переночувавши на ринку, він допоміг вранці торговцю солодощів поставити прилавок і отримав пиріжок. Повеселівши, Сантьяго прийшов до крамниці торговця кришталем і запропонував помити товар. Лавка була на околиці ринку і в запустінні, тому господар був засмучений. Помивши склянки, Сантьяго з господарем вирушили в кафе. Араб запропонував юнакові працювати в нього і запевнив, що піраміди далеко, тому не варто навіть думати про швидку подорож. Інших шансів повернутись назад в Іспанію у нього не було. Після місяця роботи в крамниці Сантьяго став пропонувати нововведення. Спочатку він встановив на вулицю стійку із зразками товарів, а потім вирішив пригощати всіх відвідувачів чаєм із кришталевих стаканів. В результаті в крамниці стало багато покупців і навіть довелося наймати ще двох людей. Через півроку Сантьяго покинув лавку торговця кришталем, отримавши свою частку і благословення торговця. Юнак ніяк не міг зважитись повернутись в Іспанію, щось йому підказувало продовжувати подорож. І він попрямував на схід запитати, чи правда піраміди так далеко. На сході він зустрів англійця, який читав книги. Цей англієць займався вивченням алхімії, витративши на книги більшу частину статків і майже нічого не досяг. А зараз він прямував на оазис, в якому жив відомий алхімік.
З'ясувалося, що скоро вирушить в дорогу караван, що прямує до Єгипту. Сантьяго вирушив слідом за ним. По дорозі Сантьяго розмірковував про природу, а англієць читав свої книги. Одного разу на привалі погонич повідомив, що між племенами почалася війна, а тому їм загрожує небезпека, і треба бути обережнішими. Шлях продовжували обачно і врешті-решт прийшли в оазис. Це було велике село із безліччю дерев, наметів і декількома колодязями. Місцеві жителі радо зустріли подорожніх і розмістили їх у шатрах. Через кілька днів Сантьяго зустрівся з англійцем біля колодязя, і той поскаржився, що досі не може знайти алхіміка, попросивши допомоги Сантьяго, який знав арабську. Той безуспішно намагався щось дізнатися у місцевих жителів. Несподівано до колодязя підійшла незаміжна дівчина, і Сантьяго зрозумів, що це його суджена. Її звали Фатіма. Вона вказала, де живе алхімік. І на наступний день Сантьяго чекав її біля колодязя, і коли вона прийшла, відразу запропонував їй стати його дружиною. Вони зустрічалися біля колодязя місяць, і він їй про все розповів. Війна племен усе ще тривала, тому продовжувати шлях було ризиковано. Одного разу Сантьяго пішов у пустелю далеко від оазису і, спостерігаючи за яструбами, побачив видіння, як воїни захоплюють оазис. Повернувшись, він розповів про нього старійшинам, які обіцяли вжити заходів. По дорозі в свій намет Сантьяго зустрівся з алхіміком, який запросив його до себе. На наступний день в оазис дійсно увірвалися воїни, але це не було несподіванкою. Після того, що сталося, вожді запропонували Сантьяго залишитися в оазисі у якості провісника. Але алхімік при зустрічі наполягав на продовження шляху до скарбів. Він порадив купити коня і погодився бути провідником юнака. Наступного вечора вони відправились в пустелю. Алхімік попросив показати життя пустелі і пояснив, чому треба продовжувати шлях. Домовились вийти рано вранці. Вночі Сантьяго сходив до Фатіми і почув від неї обіцянку чекати його, поки він не повернеться. А через кілька днів небезпечного походу по пустелі алхімік сказав Сантьяго, що той слухався голосу свого серця.
Кілька разів вони бачили воїнів, але Сантьяго більше не боявся. А одного разу до них навіть підійшли три воїна, але відпустили. Все продовження шляху алхімік спілкувався з юнаком, повідомляючи йому про те, що знав сам. Одного разу їх зупинили воїни і привели в свій табір. Алхімік віддав все золото Сантьяго, зароблене в крамниці торговця кришталем, і повідомив, що юнак є алхіміком і може показати силу вітру, пообіцявши, що він покаже, що вміє, через три дні. Сантьяго був переляканий і не знав, як здійснити слова алхіміка. Через три дні усі вийшли в пустелю. Відійшовши на далеку відстань від інших, він почав розмовляти з пустелею про любов, але вона могла дати йому тільки пісок, і треба було допомога вітру. Вітер погодився допомогти, і в небо здійнялася хмара піску, сонця майже не було видно. Всі злякалися, але вітер не зміг відповісти на питання Сантьяго про любов і порадив звернутись до сонця. Але і сонце не змогло допомогти і порадило запитати руку, яка все створила. І, звернувшись, він поринув у душу світу. Коли вітер улігся, юнака знайшли в іншому кінці напівзасипаного піском табору, а на наступний день вождь відпустив подорожніх на всі чотири сторони. Через день шляху вони під'їхали до монастиря, і алхімік сказав, що до пірамід три години шляху, і далі Сантьяго поїде один. У дворі монастиря алхімік зробив зі шматка свинцю золото і, розділивши його на чотири частини, одну взяв собі, іншу дав ченцеві, одну Сантьяго і одну залишив у монастирі, щоб Сантьяго забрав його пізніше. Перед від'їздом алхімік розповів притчу про дітей одного старого, поета і воїна, одному з яких судилося прославитись. Після цього вони попрощалися, і Сантьяго попрямував до пірамід. На тому місці, яке йому приснилося, він заплакав і дякував, що зміг повірити у свою долю, і захоплювався пірамідами, а потім почав копати, сподіваючись знайти скарби. До нього підійшли кілька людей, які відібрали в нього золото, сильно побили, і, дізнавшись, що він шукає скарби, один з них проговорився, що йому на цьому місці теж снився сон про скарби десь у зруйнованій церкві в Іспанії, але він не настільки дурний, щоб вірити снам. Розбійники пішли, а Сантьяго зрозумів, що знайшов скарби.
В епілозі розповідається, що Сантьяго повернувся до Іспанії і знайшов під склепінням зруйнованої церкви, тієї, в якому йому приснився сон, повну скриню скарбів. Він думав про алхіміка, про циганку, який повинен був десяту частину знайдених скарбів, і про дівчину, яка чекала його в пустелі, про Фатіму. Він був щасливий і готовий йти до Фатіми. Дякую за коментарі, вподобайки та підписки. Ваша підтримка – це джерело сили і натхнення. Особлива подяка спонсорам, котрі допомагають каналу фінансово. Це можна зробити через карту ПриватБанку, BuyMeACoffee або стати спонсором на Ютубі. Бережіть себе, підтримуйте Зе Ес У та слухайте українською мовою.